Всім привіт! Хотів сьогодні першим ділом записати відео про генерацію за червень, як моя СЕЦ відпрацювала, але трохи затягнула мене оця от роботка. Зараз вже перша година дня. Відео про генерацію обов'язково буде, підписуйтесь на канал. Сьогодні, скоріше за все, викладу, можливо, завтра. Буде цікаво, до речі, там нове поле моє, як воно генерує, самому цікаво, побачимо. В общем, в цьому відео хочу звернутися, в принципі, для глядачів. Можливо, у вас є такі проблеми, можливо, ви з ними стикались, що ви скажете по цьому поводу. Вже я зібрав всі акумулятори людинки, це переробка, там трьох акумуляторів, воно третій стоїть. І вже все, я їх відбалансував. Думаю, треба оновити на останню версію прошивки jk-bms. От саме про це і піде мова зараз у нас. В общем, свій ноутбук, котрим я завжди оновлювався, він стоїть. Це Lenovo G580. Завжди я його оновлював в цьому порту. Я його зараз там вставив на Home Assistant, він в мене стоїть там збоку, і вирішив не чіпати його до останнього. А SSD-шник, який в ньому стояв завжди, я вставив в свій стаціонар. Тобто всі драйвера, всі додатки там, jk-bms я маю на увазі, прошивки, там все інше, все, що було на ноутбуці, все стало в стаціонарі. Підключив я сьогодні до цього стаціонара оцей от rs485, ну, дріт через конвектор, да, то USB. Оцей порт на передній панельці. Підключив я туди його, оновлюю додаток, прошивку на цей акумулятор, в мене вибиває помилку. Думаю, ну, як завжди, в принципі, зараз force update кодек закину і оновлюся. До речі, в описі буде посилання на Google Диск Off-Grid гаража і посилання на генератор кодів для force update, можливо, комусь знадобиться. Отже, перше, з чим я столкнувся, для force update не підходять дисплейчики. Тобто оця кнопка не реагує зовсім на force update. Її зажимаєш, нажимаєш reset, нічого не відбувається. Ця кнопка так не працює. Довелося мені знімати кришку, видавлювати дисплей, міняти шлейф, тому що шлейфи не ідентичні на дисплеї і на кнопку, вони різні. З тої сторони BMS однаковий, а в кнопку і дисплей роз'ємчик різний. Підключив я кнопку і нічого в мене не вийшло. Після цього я витягнув балансувальні дроти, почав без них пробувати, нічого не вийшло. Тобто, що саме не виходить, да? Поясню. Там в мене в порту стоїть цей роз'ємчик, ну, конвектор, да? Я оновлюю через jk-bms на прошивку 1541 останню з Під версію цієї саме плати це 1 амперна, 1, ну, 1 амперна струм балансування і 150 струм розряду. Оновлюю саме цією прошивку для цієї, не виходить. Думаю, ладно, може не стає саме 1541. Скачав 1539, не становиться. Ошибку, помилку вибиває зовсім завжди, де і все. От, потім поставив 15, там питався 15, 37, 38, 36, 35, жодна не становиться. Спробував, думаю, 2 амперну поставити. Можливо, щось там помилились з написами, чорт його знає. Сам не дивився, але здається, була 1 амперна. Прошиваю, стала прошивка <laughs> від 2 амперної, але вона просто тупо почала піщать безпреривно. Просто сигнал пі і все. Я відкинув клему мінусову, щоб вона заткнулась, підготував. Думаю, можливо, це 19 версія. По всім признакам це 15 версія. І тут, виходить, дві колодки білих замість трьох, не виведений UART окремо, тобто, наче як 15 версія. Коротше, ставлю 19 версію, хоч вона заткнулась, перестала піщати. Ну, 19 версія не стала, ну, помилку вибила так само. Коротше, після цього я взяв роз'єм RS, оцей конвертер, переставив туди в USB 3.0. Спробував оновити помилки. В USB 2.0 переставив, спробував оновити помилки. Взяв оцей от, у мене тут ще такий стаціонарчик стоїть, типу фірмочка невеличка, підключив до нього. Монітор підключив, поставив додаток, поставив драйвера, скачав прошивки, взяв код, оновлювати не оновлюється. Тобто знову помилки. Попробував теж декілька варіантів прошивки, не оновлюється. Взяв, думаю, можливо, справа у Windows самому. Тобто тут в мене десятка, там в мене десятка. Думаю, попробую на інших Windows. Достав свій ноутбук старий, малий. Тут стоїть Windows 7. Підключив, поставив туди всі драйвера, все, що треба. Пробую оновлюватись, не оновлюю. Те саме помилки. Тут он ще декілька дисків з різними Windows 10. Пробував стаціонар ставити, не оновлюється. Взяв, ще у мене є у дитини <clears throat> стаціонар, там Windows 11. Думаю, спробую на Windows 11. Те саме все. Поставив драйвера, поставив, скачав прошивки, додаток, не оновлюється, тільки помилки. Потім беру просто свій зі свого стаціонара, той самий перший SSD-шник, котрий в мене стояв з самого початку, де все там встановлено, який я переставляв з ноутбука. Достаю з-під Home Assistant оцей ноутбук, ставлю сюди диск, підключаю, вставляю в акумулятор, нажимаю Force Update і все обновляється з першого разу. Чому?
Саме питання, чому? Я не знаю, ну просто. Чотири різних комп'ютера. На одному з них три різних системи з Windows 10, але різними. Не працює. А потім та сама Windows 10, на котрій не працювала, ставиться SSD-шник в цей ноутбук і все працює. Відповідіть, будь ласка, мені на це у коментах. Я вас дуже прошу. Все. Дякую всім за увагу. Всім пока. Ще одна невеличка вставочка. Бачите, на всіх акумуляторах зараз 100%. Третій акумулятор я також підключив. Він оновився за секунди. Ну, тобто, одним кліком. Клац, пац, оновить, все, пройшло, оновилось і все добре. Але всі акумулятори після прошивки на 1541 всі збросили всі свої налаштування, які я виставляв на них, на заводські. І навіть хімію акумулятора з LFP на LTO. Тож, якщо будете оновлювати, майте це на увазі, треба буде все передивитись і все переналаштувати під себе. І також я хочу сказати, багато хто питає, чому горить оця червона лампочка. На всіх БМС-ках з заводу є одна помилка, вона ругається на, ну тут, от, бачите, до речі, error 2. Перший error – це те, що акумулятор заряджений, бо воно виставило, що там 40 Ах. Воно сигналізує, що акумулятор заряджений. Якщо переставити на 100 Ах, залишиться одна помилка. І ця одна помилка, від якої горить завжди червона лампочка, це те, що треба замінити пароль на зміну налаштувань. Не той, що на вхід 1, 2, 3, 4, а той, що на зміну налаштування 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зазвичай у себе я його міняю на 6, 5, 4, 3, 2, 1. БМС це влаштовує, мене це також влаштовує, я його ніколи не забуду, так що якби так і працюємо. Все. Дякую за увагу, всім пока.